Розв'яжи рівняння. Х п'ятих дорівнює восьми. Ліворуч у рівнянні дріб, а праворуч натуральне число вісім. А ми знаємо, що чисельник – це ділене, знаменник – дільник. І тоді вже чому дорівнює дріб – це частка. І знаємо правило, щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Правило знаємо. Ділене – чисельник, дільник – знаменник. А якщо поділимо, то вийде частка. І тоді оцей чарівний трикутничок ми можемо оці змінні записати. А ділене поділити на дільник, отримаємо частку. Якщо дільник помножити на частку, то отримаємо ділене. Якщо ділене поділити на частку, то отримаємо дільник. Але краще числами. Давайте числами. вісім поділити на два. Отримаємо чотири. вісім поділити на два, отримаємо чотири. вісім поділити на чотири, отримаємо два. два помножити на чотири, отримаємо вісім. Отакий чарівний трикутничок. То одразу ми бачимо, що х дорівнює х. Оце він отут х, отут, отут. Він дорівнює вісім помножити на п'ять. Дорівнює сорок. Наступне завдання. сто двадцять один поділити на х рискою дробу дорівнює одинадцять. Якби ми в чарівний трикутничок це записували, то сто двадцять один було б отут, х отут, а одинадцять отут. То щоб знайти х, ви можете намалювати цей трикутничок. Ну, давайте швиденько і витримо його тоді. Отут сто двадцять один, отут поділити на х і отримаємо одинадцять. А якби ми х помножили на одинадцять, то отримали б сто двадцять один. Але щоб знайти х, оцей х, нам треба сто двадцять один поділити на одинадцять. Зрозуміли? Ну, нехай він тут буде. Нам треба сто двадцять один поділити на одинадцять. А одинадцять помножити на одинадцять – це сто двадцять один. Це квадрат числа одинадцять. От ми знаємо, що десять на десять – це сто, а одинадцять на одинадцять – сто двадцять один, а дванадцять на дванадцять – сто сорок чотири. Треба б знати. То сто двадцять один поділити на одинадцять буде одинадцять. Так самісінько ми розв'яжемо ці трішки, трішки більшенькі рівняння.
У першому випадку нам треба знайти y мінус один ділене, а ділене ми знайдемо як частку помножити на дільник. Тоді y мінус один дорівнює тридцяти шести. Тоді додамо одиничку у ліву та у праву кишеню. Це ж рівняння. Рівняння. І знову буде рівність. Число вже буде інше у кожній кишені, але рівність буде. Y дорівнює тридцяти семи. Четверте завдання. Тепер нам треба знайти дільник. Ми можемо згадати правило дільник дорівнює е, діленому поділити на частку, а можемо записати отак у такий трикутничок. То тридцять дев'ять буде отут, отут буде y додати три, а отут буде три. То y додати три дорівнює тридцять дев'ять поділити на три. Можна рискою дробу так і залишити, і тоді зрозуміло, що y додати три – тринадцять. От, наприклад, знову у нас дві кишені і однакова кількість грошей у кожній кишені. Оце кишеня, наприклад. І оце інша кишеня. І там, і там тринадцять. Але тут тринадцять, а тут теж тринадцять, але y додати три. То ми із однієї кишені три заберемо, і з іншої три заберемо. І тоді отримаємо y дорівнює десяти. Знову рівність. Розв'язали всі рівняння. І було цікаво, і весело. А далі буде.